Миколаївські школярі передали чорним беретам Б Т Р. Одинадцятирічний Антон вперше побачив справжню військову машину в русі. Хлопчик разом з однокласниками зібрав кошти на її ремонт.
Я прив'язав цю стрічечку е, у жовто-блакитний колір, е, тому що це символ України, це прапор. І щоб це було, щоб воїни, які воювали на в АТО, пам'ятали, що на Україні про них ніхто не забуває. І думає, щоб вони повернулися здоровими, здоровими і живі.
п'ятнадцять тисяч гривень на відновлення бронетранспортера учням вдалося зібрати під час благодійного ярмарку. Ще п'ять тисяч дали батьки.
Собрали всем классом деньги, чтобы починить Б Т Р и чтобы воины, чтоб воинам было э, удобно, хорошо защищать нашу страну.
Цей Б Т Р вивезли з Криму ще навесні минулого року. Доки механіки морського порту не взялись за капітальний ремонт, він стояв в автопарку частини.
На сегодня залезли на этот Б Т Р, нам разрешили воины. Очень всем понравилось, получили массу п- положительных удовольствий. То нам надо мирное небо над головой. Лично я хочу жить в свободной, ни от кого независимой стране. Я хочу, чтобы все мы радовались и получали счастье от жизни.
Така підтримка додає снаги до перемоги, діляться своїми враженнями морпіхи.
Цього сьогоднішнього заходу не було, якби не наші підростаючі покоління. Повірте, вони роблять е, таку саму справу і ні разу не менше справу, ніж дорослі люди, ніж військові, які захищають там. Якби не наші дітки, то би половини ми б не зробили того, що в нас зараз виходить.
Це не перша доброчинна акція в Миколаївській школі. До благодійних ярмарків долучаються не лише учні, а й батьки та вчителі. За допомогою волонтерів вони відправляють на передову харчі, ласощі та листи.
Я завжди пишаюсь своїми дітьми, тому що вони співчутливі, вони толерантні, вони виховані, і це найголовніше.
Незабаром цей Б Т Р, оновлений завдяки маленьким патріотам, доправлять на передову. Ірина Монастирська, Олена Солоніна, телерадіокомпанія Міністерства оборони «Бриз» для часу Че.